Травлення – це процес розщеплення складних органічних речовин на простіші, які можуть усмоктуватися і засвоюватися організмом. Головна функція травної системи – забезпечення організму поживними речовинами. Травна система складається з відділів і травних залоз. Обери ту частину, про яку хочеш отримати інформацію. Стравохід – це труба з непосмугованої м'язової тканини. Стравоходом їжа переміщується з ротової порожнини до шлунка. Шлунок – розширена ділянка травного каналу у вигляді вигнутого міхура, де їжа накопичується і перетравлюється. Стінки шлунка утворені непосмугованою м'язовою тканиною і вкриті зсередини одношаровим циліндричним епітелієм. Вхідний і вихідний отвори шлунка замикають кільцеві м'язи – сфінктери. Печінка виконує безліч функцій в організмі людини. Вона виробляє жовч, а це дозволяє розщеплювати і перетравлювати жири, що містяться в їжі. Печінка відповідає за теплоутворення і підтримку температури тіла, фільтрує кров і запасає гемоглобін, вітаміни, цукор. Нейтралізує багато гормонів і виробляє фактори згортання крові. Також печінка знешкоджує небезпечні речовини, що потрапляють в організм. Підшлункова залоза бере участь у травленні, виробляючи підшлунковий панкреатичний сік, який містить багато ферментів. Підшлунковий сік виділяється залозою не постійно, він починає вироблятися під час їжі і триває кілька годин. Одна з основних функцій дванадцятипалої кишки полягає в приведенні P H харчової кашки до лужного, щоб вона не дратувала дистальні відділи тонкої кишки і була придатна для здійснення кишкового травлення. Саме у дванадцятипалій кишці і починається процес кишкового травлення. Цікавий факт. Характерна назва пов'язана з тим, що її довжина становить приблизно дванадцять поперечників пальця руки. Тонкий кишківник дорослої людини завдовжки п'ять-шість метрів. Він складається з трьох відділів – дванадцятипалої, порожнистої та клубової кишок. У дванадцятипалу кишку відкриваються протоки печінки і підшлункової залози. Товстий кишківник завдовжки півтора-два метри. У ньому виділяють такі відділи: сліпа кишка, ободова, сигмоподібна та пряма кишка. У прямій кишці накопичуються неперетравлені рештки їжі, які виводяться через анальний отвір, а сліпа кишка закінчується апендиксом.